У нас сьогодні на тесті ПРОМІНЬ-1, він ось такий масивний. Ось тут видно, які у нього світодіоди, великі світодіоди, дуже такий він весь масивний, але це і з другої сторони мінус, тому що він важить більше 80 кг і двом людям його тягнути, нести дуже-дуже важко. Тим паче 80, це у нього більше 80 кг, це без стійки. Ну і, звичайно, у нас на тесті також наш інший прожектор, модель 3000. Включимо, ми зараз світимо сюди. Це в нас 2 кілометри відстань будинки. У нас є дві кнопочки. Одна кнопочка включає одну частину, друга другу. Якщо ми відійдемо, то ми побачимо, що він, на жаль, не досвічує до будинків взагалі, тому що будинки не міняють. А можеш, будь ласка, виключити його і включити, щоб було видно, що чи міняється забарвлення будинків, чи ні. Ось, а тепер включи. Тобто він, ну, забарвлення будинків особливо не міняється. А тепер, будь ласка, направ промінь на будинок стандартно, як ми направляємо наш модель 3000. Так. І ось ми бачимо, як висвітлює. Ось різниця, щоб ви бачили, включений повністю весь прилад. І ось різниця в висвітлювальній цілі. Тобто, а можеш тепер відвести? Ось. А тепер наведи. Ось. І ми зараз можемо ось подивитися. Тобто у нас іде наведення на будинок, ось, на інший будинок. Тобто ми слідкуємо за ціллю. А тепер вимкни на секундочку його. О, тобто ось яскравість. І вмикни. Він світиться, але немає п'ятна, не змінюється забарвлення будинків. Ось яка проблема. Тобто тут можна, звичайно, велике забарвлення. Як я вже казав, можна гідропонікою займатися, тому що тут дуже велике забарвлення, тут все яскраво, все круто. Але там далі, де нам потрібно, де летить ймовірний дрон, то прилад, на жаль, не дає ніякого освітлення, туди не добиває картинку. Ось так.